Всім привіт! Це Антиклікбейт Шоу, де я розбираю цікаві футбольні новини або такі, які можуть здатися цікавими завдяки власним заголовкам. Давайте подивимося, чого такого може запропонувати мені екран смартфона сьогодні. Поїхали. Гадаю, це буде правильна традиція починати з новини, яка на заставці. Отже, українець в списку найкращих гравців АПЛ за жовтень місяць. Той, хто хоч трішки слідкує за цим турніром, то розуміє, що це може бути або Забарний, який поки що провів всі хвилини за Борнмут в АПЛ, або Віталій Миколенко з Евертона. Ні, не Михайло Мудрик. Ні, не Михайло Мудрик, навіть якщо це був удар, а не подача. Так, Михайло сильно додав у жовтні, але все одно ні, а я просто хейтер. А Віталій Миколенко в жовтні провів справді декілька дуже успішних матчів. Проти нього дуже неприємно грати що Сака, що Салаху, що Боуену. Що в цьому місяці насправді теж доволі непогано, тому що Боуен демонструє чудову гру за Вестхем. Така от маленька ложка дьогтю в грі Віталія Миколенка полягає в тому, що ми дуже мало бачимо його підключень до атаки. Він, власне, і в Динамо Київ, коли грав, і в збірній України, то він бере за рахунок кількості цих підключень, а не якості. Тобто якісь простріли від Віталія Миколенка, не сказати, щоб сильно ювелірні, але він дає велику інтенсивність роботи, то в Евертоні того нема зовсім. Відповідно, покращити якість їх він не може. І, відповідно, мені здається, тому і, знаєте, хоч Віталій Миколенко ось і став найкращим гравцем в жовтні, то якихось заголовків про те, що він переходить в Манчестер Сіті, там, чи в Арсенал, чи в Юнайтед, ми поки що не бачимо, і це цілком закономірно. Топ-клуби хочуть набагато більше атакувальної роботи від флангових захисників. Миколенка навіть є певні задатки для такої гри, але ось розвинути їх в цьому Евертоні, Шона Дайча, мені здається, буде радикально важко, я би навіть так висловився. Як альтернативний варіант розвитку його кар'єри в топ-клуб, ну тобто, якщо людина має амбіції в спорті, вони обов'язкові, то можливо це залишатись в трійці позаду захисників, так як це зараз робить Манчестер Сіті, Арсенал, так, тобто замінити роль Бена Вайта або Вокера. Ось, тобто, в принципі, в Миколенка є певні навички роботи центрального захисника з Динамо Київ. Я думаю, що їх можна використати в такому плані, розвинути свою кар'єру. Як варіант. Що ви про це думаєте, напишіть коментарі. Продовжимо новиною про те, що Лунін може покинути Реал Мадрид. Я декілька статтів таких зустрів, поки проглядав новини, ну тому що, знаєте, Лунін він один, а журналістів багато. І іноді вони не узгоджують те, що написали, іспанські пишуть одне, англійські інше. Свобода слова, знаєте, і це чудово. Але новини такі про воротарів народжуються не на порожньому місці, ситуація там доволі цікава. По-перше, є Кепа Аррісабалага, який зараз основний в Реалі, але він якби орендований в Челсі і незрозуміло, будуть викупляти контракт чи ні. В будь-якому випадку якісь рухи по ньому будуть. Ще є Андрій Лунін, якому, очевидно, не потрібно місце третім воротарем після Кепи і після Куртуа, який повернеться.
Тому про Луніна теж багато слухів, ну і власне Куртуа, який повернеться швидше за все, що він стане основним Реал Мадрид. Тому очевидно, що трансферний ринок повинен це все якось розрулити. З цікавого і такого більш-менш логічного, що вдалося зрозуміти, перечитуючи це все, це те, що Реал, в принципі, готовий відпустити Луніна за 8 мільйонів євро, хоч його фактична ціна зараз на ринку 5 мільйонів. От. А інший варіант – це те, що Лунін може входити в угоду по викупленню Кепи. Тобто Кепа залишається в Реалі, а Лунін поїде в Челсі, там знизять ціну на трансфер. Це теж цілком логічний варіант, причому, мені здається, він і для Луніна непоганий. Щодо перспектив Луніна в Челсі, то Санчес, поточний голкіпер аристократів, не демонструє якоїсь там наднадійності. Я думаю, що поборотися з ним за місце в старті цілком можливо. Ну, цікавий варіант для продовження кар'єри Луніна, як на мене. А це ось заголовок, який стосується Златана Ібрагімовича. Я до нього віднісся доволі скептично, але текст статті підтверджує найгірші побоювання. Він повертається. Вочевидь, що в тренерський штаб, але це теж цікаво. Він буде розмовляти з гравцями і їм якісь поради давати. Мабуть, це так повинно виглядати. Посилаючись на газету Делла Спорт, також повідомляю, що 7 листопада перед матчем Мілана в Лізі Чемпіонів власники клубу будуть в місті і повинні зустрітися з Ібрагімовичем для підписання цієї угоди. Тобто ось приблизно вже через тиждень Ібрагімович буде в Мілані знову. Щодо посади в клубі, то я цитую, там була така фраза: «Златан Ібрагімович би чудово підійшов на роль оперативного співробітника першої команди», що якби не означає нічого, як на мене. Чим він буде займатися в клубі, не зрозуміло. Мені це нагадує ситуацію з Срною, якого колись хотіли взяти в Шахтар, а посади для нього толком не було. От. Ну, тільки, знаєте, це ж Златан, що за оперативний співробітник. Дайте йому солідну посаду, там, бог футболу. Чому ні, в скандинавській міфології багато богів. Я вже собі уявляю ці епічні перепустки на матч для акредитованих осіб, знаєте, які на матчах роздають. І ти такий йдеш, бачиш цей бейджик висить, обличчя не бачиш, бо воно там далеко, високо, а бачиш бейджик, пише великими буквами «Бог футболу, Златан». Внизу маленькими АЦ Мілан. Ну, це ж шикарно. А з практичної точки зору я не бачу багато якоїсь логіки в цьому, ну тому що, знаєте, Златан Ібрагімович, так він буде таким собі ментором. За ці гроші, напевно, можна би було найняти 10 психологів, але подивитись на це я хочу. Побачити Златана – це завжди круто. Йдемо далі. Далі йде не новина, а ціла така плеяда новин про те, що Мессі отримав золотий м'яч, Холланд, відповідно, не отримав золотий м'яч, і всі журналісти, футболісти, колишні легенди клубів діляться своїми думками про те, що цей золотий м'яч незаслужено вручили саме Ліонелю. От. А Роналдо навіть деякі з цих постів лайкає, що якби вже окрема новина.
От, про це теж треба поговорити. А деякі журналісти на хвилі цього заворушення, хайпу інформаційного, так би мовити, навіть пишуть статті про 10 неправильно вручених золотих м'ячів, і там навіть Андрій Шевченко був другий в цьому списку. Я від себе добавлю, що роль індивідуальних нагород в футболі якось надто сильно переоцінена, це би мало проходити десь тихо, фоном, і ніхто би навіть не знав, кому цю премію вручили. Мене б таке влаштувало. Ну, наприклад, ви колись бачили, що в шахматному турнірі вручали премію найкращій фігурі. Нехай це надто грубе порівняння, але ви зрозуміли його суть. Якщо вас цікавить моя думка по цьому питанню, то якщо би це була спортивна нагорода, виключно спортивна, то Холанд, звісно, повинен був отримати цю премію, тому що він шалено добре виступав в двох самих сильних турнірах – в Лізі Чемпіонів і в АПЛ. От Мессі зробив дуже значну історичну подію, так, поміг Аргентині виграти чемпіонат світу. І знову ж таки, чемпіонат світу – це більше з точки зору історії цікавий турнір, там не так багато, він не такий довгий, і там не такі сильні команди, як в АПЛ та в Лізі Чемпіонів. От, але, ну, вручили Мессі, нехай буде, я не збираюсь сперечатись з цим. Така ось парадоксальна новина привернула мою увагу. Ювентус підніме зарплату гравцю, якого дискваліфікували на 7 місяців. Мова про Фаджолі, який зараз не буде грати через те, що він брав участь в ставках на спорт, що для професійних спортсменів заборонено ставити на власний вид спорту. Тому якби цікаво, а чому йому підняли зарплату? В статті, власне, про це нічого немає, я пішов дивитись на трансфермаркет. І там все плюс-мінус стає зрозуміло, тому що Фаджолі за останній рік виріс в ціні на 30 мільйонів євро з 6 до 35. Ну, це якби дуже сильна різниця. Він повернувся з оренди, він навіть став основним, можна сказати, в центрі поля в Ювентуса. Я цей нюанс упустив, тому що я дивився лише дві гри Ювентуса в цьому сезоні і, відверто кажучи, третю вже дивитися не хочеться. Сам контракт планують перепідписати до літа 2028 року, тобто він буде майже на 5 років, доволі довгостроковий. Гравцю зараз 22 роки, тобто він собі не повністю зіпсував кар'єру, а тільки чуть-чуть підпортив. Тому, власне, все зрозуміло. Я думаю, що Ювентус навпаки скористався цим епізодом, врахували, що у них зараз не дуже довгостроковий контракт з гравцем, який має хорошу перспективу, і врахували, що зараз якраз цей епізод, коли цей контракт можна запропонувати Фаджолі, і він особливо супротивлятися не буде, тому що він розуміє, в якій ситуації він. Ну, приблизно так я бачу ситуацію, вона така майже виграш-виграш, наскільки це можливо після того, як гравець отримав дискваліфікацію. Ну, йдемо далі. Ще одна цікава новина, яка, в принципі, може бути схожою на правду, вона така і логічна, і не дуже логічна з іншого боку, полягає в тому, що Альфонсо Девіс може перейти в Реал Мадрид найближчим часом. Сам Альфонсо зараз грає в Байерні, йому залишився трішки більше як рік контракту до кінця 2024 року. Тобто, розуміємо, так, якщо він не хоче продовжити, то зараз десь його будуть продавати, щоб потім не він пішов безкоштовно. Чому це логічно? Ну, тому що Альфонсо Девіс, як на мене, то він один з найкращих лівих захисників цього покоління, а можливо і найкращий. Але в Байерні йому зараз таке враження бракує якоїсь мотивації. От перейшов би в Реал, можливо, це був для нього новий Поштовх такий. З іншого боку, є Реал Мадрид, який зараз грає в цю вузьку схему, де Вінісіус зараз не лівий вінгер, а лівий атакувальний футболіст. Тобто вся бровка вільна. Це те, для чого потрібен такий футболіст, як Альфонсо Девіс, який дає величезну кількість атакувальної роботи. А нелогічним він є, тому що Реал Мадрид вже собі взяв в цьому сезоні на позицію лівого захисника Франа Гарсію. От, і Фран Гарсія навіть вписався в колектив, можна сказати, він віддав вже декілька результативних передач. Це те, чого треба від лівого захисника. От, а ще є Едуар Менді, який повернувся до основного складу і теж потрішки починає набирати форму, повертатися в основний склад. Тому я вважаю, що цей трансфер можливий, але за невеликі гроші, якщо Байерн і Реал Мадрид вдасться сторгуватись. Також цілком можливо, що будь-який інший гранд, кому тільки не потрібен цей Альфонсо Девіс, може включитися в боротьбу і теж спробувати підписати собі цього футболіста. Напишіть в коментарі, кого, наприклад, ви можете запропонувати. А також я просто не маю права не згадати в цьому випуску про раптову смерть футбольного журналіста спортивного, головного редактора журналу «Футбол» Артема Франкова. На просторах інтернету зараз можна знайти дуже багато постів від людей, які формують взагалі всю спортивну журналістику України, коментатори, журналісти, репортери. І всі вони відзначають величезний вплив Франкова на їх особисту кар'єру, на їх розвиток, тому переоцінити загалом вклад цієї людини в цю індустрію дуже важко для України. Ось, за що ми йому відповідно дякуємо і спочивай з миром. Що ж, не завжди виходить попрощатися з вами на позитивній ноті, але такий ось випуск. Я вам пропоную, якщо не бачив, заглянути на мій тактичний аналіз Ель Класико. Дуже цікавий поєдинок видався. Чаві виявився чомусь не готовим до того, що в Реал Мадрид буде ромб всередині, все одно виглядав краще, а Реал все одно переміг. Ну, ось така гра, як її не любити. Все. Дякую, що додивились випуск до кінця. Щасливо і до побачення.